Крадніки. Тут дуже сильні прям блоки, блокіровка. Щось роблять з вашою зовнішністю жінкам. Може, наводять таку програму на розлучення, щоб ви розлучалися. Руйнують, хочуть зруйнувати сім'ю. Тут дуже сильно. І попереду ще запла... хочуть зробити, щоб була розсорка дуже сильна, агресивні дії, прям з фізичними насильством навіть так. Тут раніше, можливо, ставили крадник, але це на жіночу долю, або обміняли свою погану кармі, карму роду негативну, поміняли на вашу щасливу долю і продовжують втручатися. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю всі порчені програми, блоки знімаються. Убираю всі блоки на гроші, відкриваю щас дороги легкі на гроші, на любов, на здоров'я. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертається ваша щаслива доля. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили. Повертаю назад ворогові, хай сам все переживе. Більше лиха зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить, напасти не зможе. Знімаю порчі на уродство. Відновлюється ваша краса, буде так і так є. Давайте ще дивитись. Скажіть, допоможіть, чи стоять крадніки, стяги на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Крадніки енергії, життя, здоров'я, фінансів. У вас дуже сильний захист. Янголи-охоронці захищають. Так, робили стяги.